Доброго дня, шановні підписники та гості YouTube каналу Математика ЗНО просто і доступна. Я Олександр Іванович, вчитель математики. Сьогодні ми будемо з вами розв'язувати методом інтервалів нерівності, ліва частина яких є добутком ірраціональних множників або множників, що містять знак модуля. І так, урок номер 6, тема сьогоднішнього уроку – нерівності з множниками, що містять ірраціональність та різницю модулів. Твердження номер 1. Знак функції корінь із f от x співпадає на області допустимих значень зі знаком функції f от x. Це означає, що у нерівностях такого виду ми будемо множники корінь із f от x заміняти множником f от x. Твердження номер 2. Знак різниці модулів співпадає зі знаком добутку суми функцій f і g та різниці цих функцій. Якщо у такій різниці функція g от x дорівнює нулю, то модуль f от x, знак модуля f от x співпадає зі знаком функції f квадрат від x. Тобто це означає, що у наших нерівностях ми множник модуль f от x будемо заміняти на множник f квадрат від x. І так, переходимо до конкретних прикладів. Розв'яжемо методом інтервалів наступну нерівність. У чисельнику корінь квадратний мінус х квадрат додати 9х відняти 8, помножити на модуль х відняти 5, у знаменнику логарифм х мінус 2 за основою 0,3. Більше або дорівнює нулю. І так, оскільки у нашій нерівності в лівій її частині є множник, який містить знак арифметичного квадратного кореня, І є логарифмічна функція, то перш за все ми повинні знайти область допустимих значень кореня і область допустимих значень логарифма. А для цього треба розв'язати наступну систему нерівностей. Мінус х квадрат додати 9х відняти 8 більше або дорівнює 0. І х відняти 2 строго більше від 0. І все це повинно виконуватися одночасно. Для того, щоб розв'язати таку систему нерівностей, ми повинні з вами розв'язати методом інтервалів квадратичну нерівність, потім розв'яжемо лінійну нерівність і знайдемо переріз їхніх розв'язків. Це і буде область допустимих значень ОДЗ. І так, розв'яжемо методом інтервалів квадратичну нерівність. Для цього ми розв'яжемо квадратне рівняння х квадрат відняти 9х додати 8 дорівнює 0. Нагадую, що ліву і праву частину рівняння мінус х квадрат плюс 9х мінус 8 дорівнює 0 я домножив на мінус одиницю, щоб перед х квадрат у мене був додатній коефіцієнт. Ми домовлялися про це на попередніх уроках з вами. І так, нагадую, що таке квадратне рівняння можна розв'язати за допомогою дискримінанта, а можна спробувати розв'язати його за теоремою, оберненою до теореми Вієта. І так, за цією теоремою добуток коренів даного зведеного квадратного рівняння дорівнює 8, а сума коренів цього рівняння дорівнює 9. Неважко придумати два таких числа – це одиниця і 8. І так, перший корінь дорівнює одиниці, другий корінь дорівнює 8. Перевіряємо. Одиниця помножити на 8 буде 8, і одиниця додати 8 дорівнює 9. Отже, одиниця і 8 – це корені нашого квадратного рівняння. Наносимо ці корені на координатну пряму, зафарбовуємо їх, бо знак не строгий. І будуємо лінію знакочергування. Оскільки перед х квадрат у нас від'ємний коефіцієнт, то лінія знакочергування буде починатися в правому нижньому кутку.
І зафарбовуємо той проміжок, який знаходиться вище осі іксів. Вище осі іксів знаходиться проміжок від одиниці до 8. Лінійну нерівність х відняти 2 більше від 0 ми усно розв'яжемо. Ми перенесемо мінус 2 в праву частину з протилежним знаком і отримаємо, що х більше 2. І так, на цю ж координатну пряму ми наносимо число 2 виколоте і наносимо розв'язки всі ікси, які більші від двойки за допомогою такої квадратної дужки. І тепер ми знаходимо переріз цих двох розв'язків. Як ми бачимо на малюнку, перерізом цих двох розв'язків буде проміжок від 2 до 8. І так, ОДЗ проміжок від 2, не включаючи, до 8 включаючи. Запам'ятуємо це ОДЗ. Так, далі. На початку сьогоднішнього уроку ми говорили з вами, що у нерівностях такого виду ми можемо замінювати ірраціональні множники такого виду, корінь із f от x, множником без кореня, просто f от x. Тобто перший множник ми можемо записати без кореня мінус х квадрат, додати 9х, відняти 8, помножити. Також ми говорили з вами, що множник із модулем в таких нерівностях ми можемо замінювати множником f в квадраті від х. Тобто помножити на х мінус 5 у квадраті. Все це поділити на логарифм х мінус 2 за основою 0,3 більше або дорівнює 0. Ну, а таку же нерівність ми з вами розв'язуємо точно так же, як ми розв'язували подібні нерівності на попередніх відеоуроках. Для того, щоб розв'язати таку нерівність методом інтервалів, ми повинні з вами знайти нулі чисельника, нулі знаменника і нанести їх на координатну пряму. Оскільки знак нерівності у нас не строгий, то нулі чисельника ми будемо зафарбовувати, а нулі знаменника ми будемо виколювати. І так знаходимо нулі чисельника.
Для цього ми розв'язуємо рівняння мінус х квадрат додати 9х мінус 8 дорівнює 0. Нагадую, що це рівняння ми вже розв'язали, коли знаходили область допустимих значень. І розв'язками цього рівняння є числа одиниця і 8. І так, 1 і 8 – це нулі чисельника. Далі. Прирівнюємо до нуля другий множник х мінус 5 у квадраті дорівнює нулю. Оскільки показник у нас парне число, то на попередніх відеоуроках ми говорили, що нулем такого множника є число 5, яке зустрічається двічі. А якщо число 5 зустрічається двічі, то нагадую, що лінія знакочергування при переході через число 5 буде зберігати свій знак. І так, робимо висновок, що нулями чисельника у нас будуть числа одиниця, 8 та число 5, яке зустрічається два рази. Наносимо нулі чисельника на координатну пряму і зафарбовуємо їх. І так, на координатній прямій зафарбовуємо число 1, зафарбовуємо число 8 і зафарбовуємо число 5. А зараз знайдемо нулі знаменника. Для цього треба розв'язати рівняння логарифмічне. Логарифм х мінус 2 за основою 0,3 дорівнює 0. Вираз під логарифмом х мінус 2 дорівнює 0,3 в нульовій степені. 0,3 в нульовій степені – це одиниця. Отже, х мінус 2 дорівнює одиниці, а х звідси дорівнює 3. Отже, х дорівнює 3 – це 0 знаменника. На координатній прямій виколюємо число 3. А тепер будуємо лінію знакочергування. Для того, щоб побудувати лінію знакочергування, нагадую, що ми повинні порахувати загальну кількість від'ємних коефіцієнтів у квадратних множниках перед х квадрат і спадаючі функції. І так, у нашій нерівності ми бачимо у першому множнику перед х квадрат від'ємний коефіцієнт.
І також ми бачимо функцію логарифмічну за основою 0,3 х мінус 2. Внутрішня функція, лінійна функція, зростаюча, бо перед х додатній коефіцієнт. І зовнішня функція також спадаюча вона буде, тому що основа 0,3 менше від одиниці. А на попередніх уроках ми з вами говорили, що якщо внутрішня функція зростає, зовнішня функція спадає, то складена функція буде спадаючою. Отже, у нас у знаменнику спадаюча функція. І так, у нас один від'ємний коефіцієнт перед х квадрат і одна спадаюча функція. Всього два. 2 число парне. Отже, лінія знакочергування буде починатися в правому верхньому кутку. При переході через число 5 лінія знакочергування зберігає свій знак. І зафарбовуємо ті проміжки, які знаходяться вище осі іксів. Вище осі іксів знаходиться цей проміжок і проміжок останній. І не забуваємо про область допустимих значень. Обов'язково виділяємо область допустимих значень, проміжок від 2, не включаючи 2, до 8 включаючи. І враховуючи область допустимих значень, записуємо відповідь. І так, відповідь х належить об'єднанню проміжка від 2, не включаючи, до 3, не включаючи. І числа 5 та 8 також будуть розв'язками даної нерівності. Отже, об'єднання із множиною двох чисел 5 і 8. Нерівність розв'язана. Урок на цьому закінчено. Бажаю всім успіхів. З нетерпінням чекаю нашої подальшої зустрічі. До побачення!